80-й псалом. Начальнику хору на гефському інструменті, Псалом Асафа. Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями. Засурміть у новомісяччя сурмою у присвітлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув мову, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його і руки його звільнив від корзин. У біді ти прикликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народе мій, і я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене, Ізраїлю! Нехай не буде в тебе іншого Бога, і не вклоняйся перед Богом чужим. Я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, розкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не підкорився мені, тому я кинув їх на волю серця їх ходити за похотями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх і на гнобителів їхніх поклав би руку мою. Ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би повіки. Я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх.